Привіт! Сьогодні працюємо готовими пучками від Easy.ko. У нас мікс пучків 3D у вигині С 0,07 товщини. В комплекті з пучками йдуть стрічки з двостороннього скотчу. Хочу сказати, що ми приклеїли стрічки з пучками неправильно, в коробці не було підказок або інструкцій. Через це у процесі роботи були незручності, але цього можна уникнути, якщо підглядіти на сторінці виробника, як саме переносити пучки на клейку стрічку. Ізолюємо нижні вії патчем та робимо підклейки. Переходимо до стандартної підготовки, до роботи знежирюємо та наносимо праймер. Вирішили з моделлю робити натуральний ефект з максимальною довжиною 10 мм і починаємо процес нарощення з зовнішніх кутиків. Як ви знаєте, на ринку багато варіантів готових пучків, але саме ці унікальні своєю геометрією. Пучки один в один, ідеальне відкриття та коротка ніжка. Якщо дотримуватися усіх технічних нюансів та рядності, ви можете отримати ідеальну роботу з рівною війковою лінією. Чудовий варіант для ефекту стрілку, де важлива симетрія усіх пучків. Також пропадає проблема зі схлопуванням та розпаданням пучків. Але, звісно, не варто розслаблятися і не вчитися робити пучки самостійно, бо є один мінус – це вартість. Якщо ви майстер-новачок, з такими пучками буде дуже висока собівартість і зрозуміло, що це невигідно. Але мати такий мікс в арсеналі було б непогано, особливо на випадок, якщо клієнт запізнився і у вас обмежений час на процедуру. Мої враження: дуже гарні пучки, дійсно скорочується час на процедуру, але, наприклад, я й сама роблю пучки 2-3D досить швидко, що відкидає для мене сенс у пучках в таких об'ємах. А ось 4D, думаю, мені би дійсно скоротили час на процедуру. Також мені не вистачило довжини у 6 мм у міксі і маленької інструкції чи посилання, як саме приклеїти пучки до клейкої стрічки. І нагадую, щоб ви підписалися на наш канал та поставили лайк. Усі використані матеріали та посилання на них в описі під цим відео. Також підписуйтеся на наш інстаграм, ми проводимо навчання онлайн та офлайн у Києві, також проводимо різні заходи для майстрів.
You ain't real. Let me see, but you let me see. You won't let me be. You ain't real. You ain't real. Let me see, but you let me see. You won't, you won't.
Дякуємо за перегляд та гарних вам пучків!